привіт! Це моє перше відео на моєму YouTube каналі. Сьогодні б я хотів би почати свій шлях блогера. І на початок мені треба штатив, бо оператора в мене нема. А так як на штатив в мене нема грошей, я буду його робити своїми руками. Тому я покажу на відео, як я це все буду робити. Поїхали. Я знайшов отакі деревця, які мені просто ідеально підійдуть. У мене є ножик. Зараз я їх.
Складнувато. Телефоном тим більше. Yes. Yes. Так. Перше є. Так, ну я, короче, увімкнув камеру, коли я всі дерева добуду.
Тепер у мене є три рівних палиці і от така проволока.
Тепер що я роблю? Я їх складаю отак. І
Ну, ось і все. Зараз покажу, як це буде виглядати. Так виглядає зйомка з цього саморобного штатива. Друзі, а на сьогодні це у мене все. Я ще буду багато роликів знімати, так що заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки і всім пока!